Все.
Давай, Влад, бахай.
А, все, Вася. Взяти тобі топ один.
Да, давайте, у вас команда сильна, але щось.
Давай.
Нам треба, нам треба зоною вгадати, ми не можемо зоною.
А ми теж не вгадали.
Ну ти сам пос... Це Вася настраював зону, якщо що, і сам од неї т- потерпає.
<laughs>
Каже, давай, давай, поділити на два. Я хотів більшу поставити.
Поняв. Добренько, Бодя, біжу я.
Давай, давай. Так, третя карта. Третя карта цієї битви. Команда Авара зараз виглядає явним лідером в цьому протистоянні. Так, що там, хто там, де там? Ага. Тут команда із трьох чоловік, вже їх троє. Влад собі знайшов тімейта відео. Дивимось далі. Тут також два сквади падає. Що там з Владом? Можливо, тут буде перша стичка. І тут. Тут розвідник. Візьме машину і поїде. Поїде звідси. Так, тут не цікаво. Пікадо. Команда «Мама пропала». Тут буде перший файт. Тому будемо слідкувати за красунчиком нашим. Пішло діло. О, вже Краст стріляє. Має кулі. Не бачить жодних причин стріляти. Так, так. Тоді, я думаю, треба перемкнутися на нашого героя. Щоб було трішки, трішки цікавіше. Так, Янчик, красавчик. Що там, красавчик? Красавчик лутається. Ну, це нормально. Піду, можливо, встигну порахувати бали. Так, правила нарахування балів. Угу. Правила у нас дуже прості. За перше місце десять очок команда получає, друге шість, третє п'ять, четверте чотири, п'яте три, шосте два, сьоме один. І за кожен кіл одне очко. Така система. Так, поки вони лутаються, я, можливо, встигну це все підрахувати. Але я не впевнений. Зараз швиденько це зроблю.
Так, немає куль, перезаряджаємося. Максим біжить, мабуть, до своєї команди, знає, що буде гаряче. Цього разу, я думаю, команда Васі має щось зробити, тому що два рази так легко здатися. Ну, не здатися, вони, звісно, боролися, але я би то говорив, що можна було б краще зіграти. Знаючи їхній потенціал, їхні сили. Мають потужних гравців. Так, іде невеличкий контроль, розвідка від Андрія. Я все-таки ставлю на команду Васі і Андрія. І мирної вишеньки. Хоча я не думаю, що буде мирним, коли почнеться файт. Я поки зроблю невеличку паузу, тому що я хочу порахувати очки. Так, шосте два, восьме, шістнадцяте, нуль очок. І за кожне вбивство по одному кілу. Так, зараз я скину ще скріншотики, в яких очки. Так, поки нічого цікавого, поки всі команди лутаються.
Тому маємо ще час швиденько, швиденько це все діло порахувати. І, можливо, ми вже будемо знати, хто на, на, на зараз є лідером. Але мені здається, лідери команда Авара, тому що вона в першій катці зайняла топове місце, а в другій, а в другій перше, і було багато кілів. Тому... О, о, пішло діло. Пішло діло. Зараз, можливо, піде перший кіл. А можливо і другий. Копіювати, копіювати, копіювати зображення. Так, що тут? Що тут? Зараз глянемо, чи воно порахує, чи ні. Якщо ні, то будемо просто дивитися карту. Команда номер один має двадцять вісім очків. Команда номер дев'ять. Так. Так, так, так. Поки, поки нічого цікавого, але я вболіваю за цю команду. І так, що ми маємо на сьогодні? Команда номер вісім має тридцять два очки, команда номер три двадцять два, команда номер один двадцять два. Так, команда номер вісім. Що це за команда така цікава?
Восьма. Восьма команда. Це команда Бетона Бетона. Бетона Бетона. Вона в першій катці взяла перше місце, в другій катці друге місце. Хм. Дуже круто. Потім іде команда номер три. Команда номер три. А команда номер три це у нас Ділей, Кіберводка, Честер, Тридент ua. Вони мають двадцять два очка. Потім команда Авара двадцять два очка. Моцно, моцно. Зараз ми скинемо ці результати. Можливо, хтось хоче подивитися. В чатик. В Діскорді. Бро джі джі ua. Так, хто там уже стріляє? Хтось стріляє, ми ще не дивимось. Але. Оба! Пішло діло, пішло діло. Щас підуть перші кіли. Так, добре, перемикаємося на катку. Ми порахували очки. Команда номер вісім має тридцять два очки, команда номер три двадцять два. Разом з командою номер один також двадцять два очки. Команда номер шість п'ятнадцять очок, команда номер п'ять десять очок, команда десять дев'ять очок, команда дванадцять дев'ять очок, команда сім вісім очок, команда одинадцять вісім очок, команда дев'ять, команда дев'ять три очки, команда два одне і команда чотири одне очко. Так, відступили трішки команда Василя. Я думаю, правильно зробили. Так, ці вже хочуть стрілятися. Команда Соколова має файне авто. Мають якийсь план. Мають план втаранитися в забор. Нормально. Нічого страшного, але самі розумієте. І таке буває.
Так, зараз ми ще один скріншотик зробимо. Так, ось ми. Так, що ми маємо? Повертаємося до катки. Трош, трішки підрахували, підрахували очки і маємо уже з ніками статистику. Бетон-бетон команда тридцять два очки. Команда Авара. Щас, щас, щас. Не так. двадцять вісім, двадцять два. Так, тут вже йде перестрілка. Дивимось. Так, хто тут? Хто тут? Це команда Олега. Зустрічає команду Васі. Команда Васі вирішила трішки заправитись. Ще дає, ще дає стички. Так, тут перша стичка, тут друга стичка. Поки що подивимося за заправкою.
Так, що ми маємо? Маємо перестрілку, да, між
Бодя, подивись за е, сьомою командою. Дякую. Я
сьома команда. Що там сьома команда? Вони на бронетранспортері. Мають потужну техніку. Ой-ой-ой, команда Авара когось закрила. Так, а що тут сьомої команди, поки не розумію. Непонятно. Непонятно. Не цікаво. Так, що тут? Що тут? Тут Авар. Команду якось закрили, тут красавчик. Щось уже я дивлюсь, у них склад неповний. Вася живий. Ще живе. Його тіммейт. Його друг. Не будемо читати його нік. Всі, всі живі, всі живі, це добре. Рухаємось далі. Тут, тут іде fight. Так, щось не, не цікаво. Тільки я сюди прийшов, перестало бути цікаво. Пішло діло. Мавпа. Команда номер сім, які просили, дивимось. Андрій. Антибонд. Уже в трьох. Залишились трьох. Продовжують воювати.
Тут продовжується бій. Так, кібермавпа. Дімончик. Дивлюсь свій бетер. Так, не зрозуміло. Не зрозуміло, чому за ними дивитися. Не хочу за ними дивитися. Подивлюсь за командою Авара. Тут уже третя каска в людинки. Так. Крепко дають хлопці. Арес має десять хп, але знов виживає. Він знов претендує на цю роль най... людину, яку неможливо вбити. Молодець. Подобається його геймплей. Тут три в полі воїна. Так, що тут відбувається? Відбувається, відбувається. Паска. Закрив одного. Їх в команді залишилось троє. Сильно грають. Так, де інша частина команди? Команда красавчика ще живе. Це дуже добре. Але в них поки не відбувається нічого дуже цікавого. Команда Авара піджиматися. Так, Спаркс, Авара нокнутий. Трішки відпочиває. Кіберводка вже в нокі. Спаркс. Гутерес живе. Іде невелика перестрілка. Тут для ковбаски з двох сторін є булочки, які будуть робити цей бутерброд цієї команди. Команда Ділея відступає. Команда Дімона живе, команда Влада живе в повному складі. Пішли перестрілки на ковбаску. Ковбаска добре огризається. Я б навіть сказав, навіть тягла. Арес нокнув. Ковбаску нокнули. Живе, живе.
Так. Команда Максима і Васі живе. Тут іде війна, запекла війна. Ой-ой-ой-ой-ой, а що там сталося? Де команда Авара? А я її не бачу. Невже? Тут також перестрілка. Вася, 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 жив Вася. Все. Закриваю цю команду. Не є, не є. Закрили всю команду. Unfortunately, на жаль. На жаль, на жаль, команда Дімона, Дімчика, закрила команду Васі. Тут Влад, наш в полі воїн. Дивляться на дропчик. Так, що тут? Цікаво, цікаво. Сиділи в хаті. Мають два кіли. Оба зробив Вітя. І вийшли собі прогулятися. Такі, так, ми на місці будемо брати топчик. Але в команди Убермавпи є аргумент. Сильний аргумент під назвою Б Т Р. Я думаю, це може бути вирішальним аргументом. Команда Олега до сих пір живе. Це добре, буде цікаво. Бугі. Бачить Вітю. Кілер ділера команди Простоян. Але щось йому дуже тяжко. Непогано дає хлопець земки. Має добрі скіли. Не тільки як софт, так і хард. Команда Убермавпи займає центр мапи. Прям в центрі. Прям біля дропа. Їхня машинка має ще достатньо Х П. Зараз буде бадабум! Бадабум! Перезаряджається. Ой-ой-ой, ой. Ну, Дімон такий в грі грає на машині. Він такий хороший водій. Подобається. Нравиться. <laughs> Да-да, гранату кинь йому. Так, я б уже на Б Т Р поставив хрест, тому що. Тому що це вже не цікаво дивитися тим БТРом. Так, що тут? Що тут Влад? Влад е, ховається. Хаточка живе. Вітя живе. Цікаво, цікаво. Дуже, дуже цікаві команди залишились. Команда Убермавпи, команда Олега і команда Влада. І всі живуть. Дивимось, дивимось. Хаточка відпочиває. Вітя, Вітя дивиться смоки. В смоках нікого немає. Влад піднімає. Крепко, крепко.
Розкинули собі трикутнички. Взагалі зелена команда непогано себе почуває, я так бачу. Мають бетер, який горить, тепло. Вони його юзають як прикриття. Дуже крепко. Точка вже відправиться в лобі, я думаю. Це його фінальна. Так що там команда із трьох чоловік попала в топ три. Намагається взяти топ один. Будемо вболівати за них. Ой-ой-ой, це буде тяжко. Одразу кажу.
Мені здається, що вони виграли, вони просто мають хаєшки і зараз за, за бети хаєшок накидають.
У Віті вже немає хаєшки, у Влада немає хаєшки.
А, да, все, вже без хаєшок, ладно. Откат.
Але я вболівав за вашу команду, якщо чесно. Дуже класно.
Та ні, ну у нас це піздець. Е, Адмін, дякую за всі проки від нас. Це, звісно, нам, нам подобається таке.
<laughs> А що, що, що? Що, що було?
Ну просто кож, на кожній мапі, кожна зона максимально від нас прокає. На цьому ми має заїхали в центр, ахуєнну позицію, в церкву, на, виз- на возвишеності, все, сиди, приймай. Ні, бам, зона, ми вже на краю, бам, зона, ми вже дуже далеко.
А ви, а ви помітили, яка зона була цікава?
Сіва.
Це я зробив. Вона швидко йшла, перша зона. Так, Вітя відкис.
Да.
Це щоб ви довго не лутались. Але і лута більше на карті.
Я понял.
По, по, по цим, по, по, по дропчикам.
Я ну, дуже важко, якщо чесно. Я вже просто заїхав, ми вже заїхали під ту горку, ніби є хоч кава- к- край зони.
Ага.
Все, нас тут зони немає. Я вже в тільті, я вже не можу дати кол, куди нам їхати. Я кажу, все, йдемо запушимо горку і все, і від горки вмерли по ітогу. А що, що це команда, це що з... е, Як він, Батон-Батон, вони коли вмерли? Пізніше за нас?
Щас глянемо.
Топ ші- та- що це? Вони самі перші вмерли з одним кілом. Так ми перше місце, ні? Ми коли вмерли? Ми топ п'ять, ні, де ми є?
Та треба щас підрахувати.
Ми топ вісім. Ні, ми, у нас п'ять кілів, а ми на чотири поінти були, відставали від них, і ми п'ять поінтів зробили.